О.
До вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Мир в українській теплій хаті. Просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Ми йдем довго і звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилось, щоб зрадів весь народ у нашій Україні.
Христос рождається.
Славімо Його!
Слава Богу, люди добрі! Ми йдемо з Галичини. Нас ростила Україна, ми її дочки і сини. У тяжку страшну годину піднялися ми.
Йдем від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід ворогам на зло. Ми прокинулись півночі, світло наші дні сяйво, осяяли очі, Божа ласка діє.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки та серця вам єднає всеблага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Кого я бачу, знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже, правда? Видать, прийдеться разом йти. А ти і далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш, ніяк того не втму.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть. Твій Бог сьогоднішній, він завтра в тлін зітреться. Безсмертна є лиш велич людської душі.
Побачим, хто з нас посміється.
Чекайте, короні подумав. Guten Morgen, guten Tag. Ми прийшли не просто так.
Ай, вай, вай, тут стільки люду, будуть торги, мене гуцуду.
Ich bin жидок зі Львова.
У мене торба гонорова.
Де неси торбу?
Я міняю, я купую.
Даром покажем.
А як треба, то продам.
То продасть.
Бо у мене файний крам. Шило, мило, мотовило, конферфасер біла глина, голки, шпильки, хто що має продавати, хто що може проміняти. За старе дрантя онучі дам коралики блискучі. Є горшки, миски, тарелі і сорочечки парчеві. Тютюн, шпагатівка, пиво.
Та тютю?
Ану живо, ану живо. І жінкам я добре дію.
Та?
Маю синьку і олію, яйця, гроші, ковбасу, сметану. Що хочете, все із торби дістану.
Я за жидом мандрувала. Добре їла, добре спала. А у жида вже давно не одну я пляшку вкрала. І до вас пришкандибала.
О, жид розуміється на тому.
А бодай би тобі добре було. Ану, Сару, помовчи.
То на, не злися, забирай.
Буду вести я торги.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, який народився весь світ врятувати.
Де він? Де він, той ваш месія?
Йой-йой-йой.
Йой-йой-йой, що тут за крик?
Магазин на ногах.
Краще йдіть десь на музики, поспівайте, потанцюйте.
Ва.
Словом, трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіть мою собачку. Чи не ліпше в корчмі пити, отпочить і закусити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити.
Йой-йой.
А де хочеш пити?
Ти вважаєш, до нас його меч, я пішов Україна, та й бояти.
У мене опалка. І що його меч?
Мошко. Хлопи подуріли.
Пішли.
Вже не сіють і не косять, дивись, які красу сюди.
О.
А спасіння в Бога просять.
Вай-вай-вай, жидів виганяти із теплісінької хати.
Ой, панов'є, дармо ждати.
Слухай сюди.
Селяша.
Іди до мене, ось сюди.
Прийде Ірод, всіх за крати.
Годі, годі вам кричати. Он три мудреці з дарами йдуть сюди, до хати.
Я князь премудрий Ярослав, що руські землі об'єднав і збудував святу Софію. Я бережу усі простори та київські священні гори, що ще апостолом Андрієм були освячені справіку. Іду вклонитись чоловіку, малому Божому дитяті, несу йому подарувати запашне миро і уклін від Києва і древніх стін, славути сивого Дніпра, щоб в хаті правда ожила, щоб піднялись мужі великі, для слави краю, не для крику.
Шляхетні лицарі прийшли і так керунок повели, що під Софіївським хрестом розквіт наш край жаданим миром і добром.
Я з Чигирина, отаман Богдан, козацьку здобував державу, та все на довгий час пропало. Іду вклонитись Христу Богу, хай дасть народ свою підмогу, хай милує козацький край, святою правдою з'єднає, лихих преступників скарає. Дай, Господи, нам мудрість, сили, що з духу предків ми творили, і в мирній Україні жили, бо в З С У ми відродили шляхетність і козацький дух.
Тарас Шевченко я, з недолі народу дух підняв до волі, іду вклонитись самому Богу, який прийшов нашій землі в підмогу. Зродились лицарі нові на нашій, на своїй землі. Ісусе Христе, Божий Сину, подай нам мудрість усім чину і Україну збережи.
Люди добрі, що це буде? Наступають вороги, наперед збройні люди, окричили навкруги.
Він тут, кажіть, бо горе вам.
Хто? Божий син?
Отак, він сам.
А нащо вам?
Щоб він згинув, що пропав, Ірод такий наказ віддав. Той, хто в Вифлеємі народився, не у царство намірився.
Хто той цар?
Ось надходить мій владар. Стати, з місця ані кроку.
Ой, пан Ірод тут, ні в року.
Страшно, Саро, все сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Треба, треба.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесні проти тебе.
Хто тут сміє керувати і мій нарід бунтувати? Я Ірод, Ірод цар, всемогутній володар. У великім моїм краї немає сили наді мною. І взагалі роблю я собі, що хочу. Людям голови морочу. Я ж цар, владика над царями, і взагалі тремтять всі народи мене під ногами. Держави можу в порох я розтерти. Нікого не боюсь і не корюся смерті. Але шукаю нині я мале дитя, в яскині вроджене поміж бидлятком. Уж добре хату обшукати, чи нема тут де дитяти. Якщо нема, то мені треба сказати, де в селі нас шукати його.
Ні, нема тут. І в селі нема.
Нема? Всіх на гору тоді я скараю. Моя влада я без краю. І я дуже розсердився, що Ісус на світ родився. Його всюди я шукаю, дітям голови стинаю. Кажіть, скоро кажіть, де він є тепер? Кажіть, щоб котрийсь із вас тут не вмер.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі, серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати.
Ти хто такий, як смів мене перебивати?
Я козак із-за Дніпра, козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж учора угорі зірка засіяла. Повставали ми вдосвіта, стали ми збиратись, отаман мене послав про усе дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий, теж вітаєте отого Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. За мале дитя, за Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була твоя провина.
Мого сина? Геть! Геть від мене голоту! Всіх потоплю я в болоті, всіх насаджу я на спис. Гей, смерте! Заходь. Гей, смерте моя мила, вірно ти мені завжди служила. Хай непокірних кров тече рікою. Давай, махни своєю гострою косою.
Служила я тобі? Що за нісенітниці такі?
Ти ж косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Я косила ворогів? Мені ж навіщо це потрібно? З цією місією ви самі справляєтесь і так сумлінно. Вбиваєте заради влади, заради грошей, через лість. Усіх, хто став вам на дорозі. Ви, ви знищуєте всіх, якщо мало вам цього здається. Людська кров тоді у війнах лється. Кажете на мене, що я винувата, щоб злочини свої приховати.
Ти що таке говориш? Та як ти смієш? А твоя місія тоді смерти яка?
Я людей, які вмирали, царство Боже проводжала. А кому не пощастило, за життя не заслужив. Старалась заспокоїть, а тепер ти глянь на мене, дивлячись, як сотні гинуть, як вбиває брата брат. В розпачі моя душа кричить, гірко плаче і ридає. Я капюшоном очі накриваю, і сльози від людських очей ховаю. Людей, щоб знали ви, я не вбиваю, лише у вічність проводжаю. А тепер твоя прийшла розплата, твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила.
Я думаю, ти зрозумів, Христа тобі не подолати, коли своє життя в ім'я Христа святі готові віддавати. А сьогодні і твій час прийшов, тебе я мушу сьогодні взяти.
Зараз сторожу покличу. Гей, сторожа!
Вона тобі вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я ще жити хочу. Усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотим, вражий сину. У пекло проведу тебе, дитину.
Брай хочу.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки долетіла я сюди. Ходи.
Чекай, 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 чекай.
О, то його забрати треба.
Ні-ні-ні, то там десь, то там.
Чую грішну душу, її забрати в пекло мушу.
Ні, то я з ними.
Ти зі мною. І всі зі мною.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо так просто не минає. Над кожним катом, навіть і царем, меч справедливості звисає.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходи зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Нікуди я не піду.
Ходи.
Я файний ірод.
Ідем.
Добре вчився.
Йдем, пане Іроде.
Поступив потім. Ходив до церкви. Ще я ще повернусь.
Йди, я дожену. Я тебе дожену, йди.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не їдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні і євро.
А євро?
Євро маєте? Ну,
А злоті? Злоті.
Вони дати нам повинні.
А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети.
В чоколяді.
Щоб дівчата були раді.
Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як, і буде з ким, буде де і буде чим.
Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята з телятами. Все привалить вам до хати.
І курчата ще.
І курчата, що вам треба?
Любе і різне.
Буде все натурліх гуд. Alles, alles, nicht kaputt.
Гей, вставайте всі родини, сила й слава України. Дніпр до Дону каже: брате, гей, пора вже нам вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі вольні діти знали, що родивсь Месія. Зглянься, Христе Божий Сину, в день Різдва на Україну.
Бог народився, хто про це міг знати? По всій Україні стріляють гармати, а голодна Москва в Україну знов прийшла, а червоні кати палять наші хати, невинних вбивають, кревних виважають, плачуть люди по нашій землі. Лукавиця Ірод хотів нас обдурити і червону зірку всім нам засвітити. Але нам її не треба, хочем світла ми із неба, хочем Бога у наш край. Ти нам, Боже, помагай, благослови, любий сину, нашу славну Україну, щастя, волю ти для неї дай.
Для українського народу, для усіх, що з того роду, для усього того краю миру і добра бажаю.
Щоб вас Бог благословив вас і вашу втіху, щоб прожили в цій країні Богу на утіху.
Станеться по вашій волі, ви діждете щастя й долі, згине пекло й зло вороже, правда кривду переможе.
Христос ся рождає!
Славімо
Славімо Його!
Стань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб сміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, нехай волі дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа витають, і разом з нами люди всі Христа витають.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже гарно, дякую.